Доброго дня, мене звати Донець Анна, я є представник Центрального регіонального центру Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими у місті Черкаси та Черкаській області. Щодня наш офіс працює пліч-опліч з родинами військовополонених та тих, хто є зниклими безвісти за особливих обставин. Ми знаємо, наскільки важко і виснажливий цей шлях для родин, тому ми є тою ланкою, котра стає ланкою підтримки, допомоги родинам у даній ситуації. За часи роботи координаційного штабу, а саме команді координаційного штабу та всім дотичним структурам, за цей час вдалося повернути 5941 військовополоненого українця додому на рідну землю. Саме тому задля конструктивної підтримки та безпосередньої роботи з родинами зниклих безвісти з лютого місяця 2025 року у місті Черкаси запрацювало саме представництво Центрального регіонального центру координаційного штабу та регіональна робоча група координаційного штабу, до складу котрої входять всі дотичні представники всіх дотичних інстанцій. Безпосередньо саме з лютого місяця кожна родина зниклого безвісти або військовополоненого може звернутися як на особисту зустріч, так і отримати консультацію в телефонному режимі. Це питання, саме питання родин військовополонених та зниклих безвісти, на сьогодні є більш ніж актуальне. На сьогодні в нас занадто багато родин і по нашій області, і по інших регіонах, котрі стикнулися з цією ситуацією. Тому сьогодні я пропоную саме розглянути і поговорити на тему інформаційної безпеки таких родин і дорожньої карти родини зниклого та полоненого. А саме, які дії родина може виконувати в першу чергу, які інстанції, куди звертатися та в чому бути обережним, аби не нашкодити не собі, не оборонцю, котрий перебуває в полоні. Часто отримавши сповіщення про зникнення від РТЦК та СП, родини перебувають у стані розгубленості, вони не знають, куди першочергово звертатися і взагалі що робити. У даному випадку, коли саме отримують сповіщення про зникнення або потрапляння до полону, РТЦК та СП наголошує родині про обов'язкове звернення до Національної поліції, написання заяви про зникнення особи або потрапляння до полону та здачу біологічних зразків саме ДНК. Під час відкриття кримінального провадження, тобто при зверненні родини, відкривається кримінальне провадження, долучається вся важлива інформація, фотографія оборонця, опис, деталізація зникнення та, яка відома родині. Це все заводиться в кримінальну справу, яка потім передається за підслідністю або залишається безпосередньо в тому регіоні, де є заявник. Через 24 години після написання заяви родині буде виданий витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, витяг з ЄРДР з номером кримінального провадження, котрий потім не змінюється. Тобто цей номер він буде, допоки буде відкрите кримінальне провадження. Після основних первинних дій, після звернення до Національної поліції, родина звертається повторно до РТЦК ТСП військкомату для написання заяви на отримання грошового забезпечення по зниклому безвісти, частки його заробітної плати та написання заяви на отримання пакету документів по полоненому або зниклому безвісти за особливих обставин. Що мається на увазі з приводу грошового забезпечення написання заяви? Кожна родина, кожен законний представник полоненого або зниклого має право на долю грошового забезпечення заробітної плати оборонця. З лютого місяця 2025 року були внесені зміни в постанову щодо виплати грошового забезпечення військовослужбовців, зниклих безвісти або полонених, а саме родинам виплачується 50% від заробітної плати оборонця рівними долями між представниками першої ланки спорідненості. Мається на увазі неповнолітні діти, дружина та батьки. А решта 50%, котрі акумулюються, залишаються за оборонцем, вони акумулюються за військовослужбовцем і будуть виплачені йому в повній мірі по його поверненню. Додатково законні представники військовослужбовців, котрі зниклі або потрапили до полону, також необхідно, щоб звернулися до Національного інформаційного бюро НІБ. Звернення можливо в телефонному режимі або заповнення анкети на офіційному сайті. Чому це є важливим? НІБ, Національне інформаційне бюро, це єдина інстанція, куди стікається вся важлива інформація, а саме всі випадки потрапляння до полону або зникнення безвісти. Тому вкрай важливо, щоб у даних державних інстанцій були заведені повні особові справи по оборонцю або цивільній безпосередньо особі. Щодо оборонців, інформацію загальну, саме прізвище, ім'я по батькові, військова частина і деяку більш, скажімо так, особисту інформацію надає військова частина. Але ми ж розуміємо, що військова частина не може надати тієї інформації, котрою володіють рідні. Це опис, це фотографія оборонця, його сімейний стан, особливі обставини родини, це все додає родина, тому дуже важливо, щоб родини не забували звернутися. Тобто недостатньо тої інформації, яку надає безпосередньо тільки військова частина. Наступним кроком у зверненні родин є безпосередньо звернення до представників представництв Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Адже нашими представництвами, безпосередньо консультантами Координаційного штабу надається повний супровід, детальний супровід кожної родини, як полоненого, так і зниклого безвісти. Це допомога в опрацюванні саме дорожньої карти, допомога родинам, котрі не мають або технічних можливостей, або за своїм емоційним станом не мають можливості звернутися самостійно. Ми допомагаємо, створюємо анкети, надсилаємо ці анкети до державних інстанцій, допомагаємо у створенні особистого кабінету координаційного штабу. Особистий кабінет координаційного штабу – це єдина платформа, куди родини можуть внести всю важливу інформацію і так само можуть бачити будь-яку інформацію, яка здобувається державними інстанціями щодо їхнього рідного. Тобто, скажімо так, це єдина платформа, на котрій є безпосереднє контактування між родиною та будь-якою державною інстанцією. Вся інформація від інформації від визволених з полону, хто бачив, можливо, хтось чув про їх рідного, інформацію, яку родини можуть вносити, це якщо родини знаходять на фото або відео свого рідного, вони так само можуть в будь-який момент 24 години на добу долучати цю інформацію. Аналітики координаційного штабу цю інформацію опрацьовують і, скажімо так, вносять до особової справи оборонця. Особистий кабінет так само можна створювати не тільки за оборонцями, не тільки військовослужбовцями, але й цивільними особами. Наступним кроком родини є звернення до Уповноваженого Верховної Ради з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин при МВС задля отримання витягу з єдиного реєстру зниклих безвісти осіб. У 2023 році повноцінно запрацював даний реєстр, реєстр осіб, котрі зниклі безвісти, саме за особливих обставин, мається на увазі під час військового стану. Тобто їх зникнення пов'язано безпосередньо з військовими діями, котрі на сьогодні є в нашій країні. Чим є важливим отримання цього витягу? По-перше, даний витяг є фактичним документом, підтверджуючим набуття статусу зниклого безвісти. Чи має цей витяг отримувати родина полоненого? Так, тому що, знову ж таки, навіть коли є підтвердження офіційного перебування в полоні, ми не знаємо фактичного місця утримання даного оборонця, і він знаходиться не на нашій території. Тому безпосередньо по ньому проводиться так само пошук і робота щодо повернення. Тому витяг отримують як родини зниклих безвісти, так і обов'язково родини військовополонених. Для чого цей витяг потрібен? Окрім того, що це єдиний документ, який підтверджує саме набуття статусу, це документ, завдяки якому родина може отримати соціальні гарантії родини зниклого оборонця, це пільга на комунальні послуги, так само родини зниклих безвісти та полонених, кровні родичі, мається на увазі першої ланки спорідненості, це повнорідні брати, батько або син мають право на отримання відсрочки від мобілізації. Саме для цього також потрібен документ, який підтвердить набуття статусу, тобто витяг з єдиного реєстру зниклих безвісти осіб. Кожен консультант координаційного штабу, як і нашого представництва в місті Черкаси, допомагає родинам отримати цей витяг. Додатково нещодавно запрацювала єдина платформа, Уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Безпосередньо цей витяг можна отримати на даній платформі, заповнивши відразу форму, долучивши документи, підтверджуючи спорідненість, і достатньо швидко, там протягом буквально пари хвилин, можна отримати цей витяг. Додатково важливим зверненням від родин є звернення до Об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення військовополонених при Службі безпеки України. Також це дотична інстанція до обмінних процесів, до перемовних процесів, тому вкрай важливо, аби у даній інстанції була так само заведена повна деталізована особова справа по рідному, по оборонці, котрий є зниклим безвісти або військовополоненим, так само і цивільним. Справу так само родини можуть завести в онлайн форматі, тобто зайти на офіційний сайт Об'єднаного центру з пошуку та визволення військовополонених при СБУ, є форма, яку необхідно заповнити. Так само туди можна долучити фотографію або ж надіслати її на окремі месенджери. Ця інформація є на сайті, тому, будь ласка, прошу в обов'язковому порядку доєднувати. Наступним кроком у зверненні родин є звернення до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, адже омбудсменом України напрацьований алгоритм отримання інформації про перебування в полоні наших оборонців та цивільних осіб від омбудсмена країни-агресора. Родинами пишеться заява звернення на Офіс уповноваженого з прав людини, додаються так само документи, підтверджуючи спорідненість, так як даного роду заяви вони не можуть писатися сторонніми особами. Обов'язково вказується, тобто докладається документ, підтверджуючий саме зникнення або потрапляння до полону. У відповідь нашим омбудсменом, безпосередньо Дмитром Валерійовичем, складаються так звані списки, передаються до Москалькової на підтвердження в полоні. На жаль, зворотній зв'язок не завжди є, але це додаткова ланка, якою ми намагаємося дізнатися інформацію про зниклих, отримати підтвердження перебування в полоні і отримати підтвердження місця перебування та можливого стану здоров'я. Кожна родина зниклого безвісти або полоненого оборонця має право на соціальну підтримку та отримання соціального захисту. Відповідно, консультантами координаційного штабу у місті Черкаси надається консультація щодо оформлення та отримання даних пільг та безпосередньо отримання соціальних гарантій. На кожному етапі пошуку та повернення зниклої особи родина повинна дотримуватися принципів інформаційної безпеки, що є вкрай важливим як і безпосередньо для самої родини, так і для оборонця або цивільної особи, котра перебуває в полоні або зникла безвісти. Поширення неперевіреної інформації, надмірні деталі у публічному просторі чи розголошення службових фактів, службового розслідування може нашкодити в першу чергу як безпосередньо самій родині, так і нашкодити самому оборонцю, котрий перебуває в полоні. Скажу трошки іншими словами, коли хлопці зникають, дай Боже, потрапляють до полону, ми розуміємо, да, що ймовірність потрапляння до полону є достатньо високою, ми не знаємо, що на цей момент хлопці кажуть, аби вберегти своє життя. Тому та інформація, яку розповсюджують родини, а саме з деталізацією місця зникнення, з військовим званням, терміном перебування військової служби, фото у військовій формі та зі зброєю, може нашкодити безпосередньо як перемовному процесу, так і процесу повернення даних оборонців і збереження його життя у полоні. Щоб захистити себе та родину та рідну людину, просимо дотримуватися декількох аспектів інформаційної безпеки. Якщо, в принципі, родина буде дотримуватися цих буквально декількох правил, убезпечити себе від шахрайських дій, убезпечити свого рідного від надмірного тиску цієї сторони, це дійсно є можливим. Перше, це не поширювати у соціальних мережах фото та відео, на котрому будуть зображені саме ваш оборонець у військовій формі та зі зброєю. Якщо й фото викладати, то попередньо, знову ж таки наголошую, прошу проконсультуватися кожній родині з представниками координаційного штабу або будь-якої дотичної структури, чи доречне буде це викладання цього фото, цієї інформації. Не озвучувати деталі обставин зникнення або місця служби вашого оборонця. Чому? Всі ми розуміємо, що місце зникнення і взагалі лінія фронту, вона змінюється майже кожні там 15-20 хвилин. Тому, відповідно, надаючи інформацію про місце зникнення вашого рідного, ви можете, скажімо так, не убезпечити перебування діючих оборонців на цій території. Тому вкрай важливо не розповсюджувати інформацію, окрім напрямку зникнення, не деталізувати конкретну локацію, позиції тощо. Перевіряти джерела інформації, а саме користуватися тільки офіційними джерелами інформації. Координаційний штаб, Національне інформаційне бюро, уповноважені з прав людини та уповноважений з питань осіб зниклих безвісти за особливих обставин РТЦК та СП. Це ті інстанції, котрі виставляють активну наявну інформацію, яка є, скажімо так, безпечною, і додатково виставляються в обов'язковому порядку дії родини, да, що можна робити безпосередньо, що родина може зробити, що вкрай критично є важливим не розповсюджувати, не надавати. Не вступати в контакти із невідомими або посередниками чи особами, які пропонують допомогу за кошти або вимагають конфіденційні дані. Вкотре наголошую, жодна інстанція, котра дотична тим чи іншим чином до перемовного процесу, до пошуку зниклих безвісти, до повернення наших оборонців, до перемовної групи, не оплачується. Тобто це робиться державними інстанціями безпосередньо безкоштовно для родин. Жодна інстанція не приймає коштів, вдячності, ще чогось від родин зниклих безвісти. Тобто в будь-якому випадку, якщо родині, дуже часті випадки, коли родині пропонують за кошти встановити місце знаходження або допомогти знайти оборонця на окупованій території або на території країни-агресора, Обов'язково потрібно розуміти, що це шахрайські дії. Також додатково хочу наголосити на тому, що якщо до родини надійшли такі контакти або такі пропозиції, або пропозиції, які спонукають родину до тих чи інших дій, в обов'язковому порядку не залишатися самостійно з даним рішенням, зв'язатися або з координаційним штабом, з представниками, або з будь-якою дотичною іншою структурою, отримати консультацію, якщо необхідно, отримати супровід у тій чи іншій ситуації. На сьогоднішній день саме по нашій області, на жаль, є випадки, коли сторона ворога виходить на родини військовополонених з пропонуванням або спонуканням до виконання тих чи інших дій. Тому ще раз повторюся, наголошую, для того, щоб убезпечити безпосередньо саму родину та убезпечити оборонця, який перебуває в полоні, є важливим, щоб родина не виконувала жодних самостійних дій. Для цього є відповідні структури, котрі допоможуть родині зробити все правильно, не нашкодивши ні родині, ні оборонцю. Також дуже хочу наголосити на тому, що не потрібно повідомляти особисті дані, номера телефонів, номера банківських рахунків тощо стороннім особам. Ще раз наголошуючи на тому, що вся робота, котра виконується по поверненню, по пошуку оборонців та цивільних осіб, виконується безкоштовно. Уникати емоційних публікацій у період активних переговорів. Це може нашкодити процесу повернення. Що мається на увазі? Всі ми розуміємо, що перемовний процес – це складна операція відповідних структур безпосередньо і команди координаційного штабу. Перемовні процеси ведуться систематично, немає якоїсь почерговості, да, там, два рази на місяць або раз на тиждень. Перемовний процес, він складається з багатьох факторів, і тому будь-яка дія цивільних осіб в цивільному житті на них впливає. Сторона ворога так само моніторить будь-які публічні канали, Facebook, Telegram, інші ресурси і отримує інформацію. Тому, відповідно, коли є домовленість з цією стороною про той чи інший обмін, дуже важливо дотримуватися тиші. Ця тиша впливає на кількість наших оборонців, котрим нам вдається повернути. Відповідно, вона впливає взагалі на сам обмінний процес. Всі ми знаємо, що інколи на телеграм-каналах або інтернет-ресурсах попередньо висвітлюється інформація, що сьогодні буде обмін. І всі ми так само бачили, що інколи цей обмін в цей день не виконується. На жаль, от якраз емоційні пости родин, емоційне розповсюдження інформації щодо обміну впливає саме на його проведення і на його зриви з тієї сторони. Дуже часто буває, що нашим перемовним групам потрібно заново проводити ту чи іншу домовленість по тій самій групі, яка, скажімо так, вже була на обміні, вже приїхала на обмін. Інколи доводиться додатково виконувати багато функцій, іти на перемовини з цією стороною, погоджуватися, скажімо так, на деякі їхні умови задля того, щоб дійсно цей обмін все ж таки завершився.
Додатково родинам те, що можна порадити, вести обов'язково власний закритий архів, де зберігати всі документи, фотографії, ту важливу інформацію, котра стосується оборонця або цивільної особи, котра перебуває в полоні або є зниклою безвісти. Аби ці дані не були використані безпосередньо самим ворогом, якщо родини зберігають ці дані або документи в інтернет-ресурсах. Це вкрай є небезпечним і може бути використано стороною ворога безпосередньо в будь-яких цілях, які ми не можемо попередньо спроєктувати, да, або попередньо якимось чином уникнути. Додатково єдине, про що наголошуємо, знову ж таки, родинам зниклих безвісти, полоненим особливо, про те, що родини, вони не є самостійні, тобто вони не є самі. Кожна інстанція, вона намагається родині надати максимум інформації, аби бути максимально в підтримці для цієї родини. Ми розуміємо, що цей шлях є занадто довгим. Не завжди підтвердження полону це означає про те, що найближчим часом рідний буде повернутий. Але безпосередньо командою координаційного штабу, всіма дотичними структурами, це об'єднаним центром з пошуку та визволення військовополонених при СБУ, це уповноваженим з прав людини, уповноваженим з питань осіб зниклих безвісти за особливих обставин. Міжнародним комітетом Червоного Хреста робиться все можливе для якнайшвидшого повернення. Але знаходячись у довгому періоді невідомості або у періоді очікування повернення з полону, родини часто не знають, до кого можна звернутися за підтримкою, як психологічною, так і безпосередньо прорахувати, що ми ще можемо зробити, чим родина може допомогти. Для цього саме існує наше представництво, представництво Центрального регіонального центру координаційного штабу. Ми працюємо щодня саме задля підтримки родин, задля допомоги їм та задля того, щоб всі необхідні дії були виконані, щоб всі особові справи в усіх державних інстанціях, всі звернення були родиною отримані та написані, щоб кожна родина мала змогу отримати ті соціальні гарантії або ту соціальну підтримку, яку має право отримати. В принципі, в мене все. Я всім дякую.